Доброго всім вечора! Вітаю всіх у шостому дні марафону "Гідне життя". Швидесенько нагадаю, що ми з вами тут робимо, чим ми тут займаємося, і швиденько перейдемо до цікавих, на мою думку, сьогоднішніх тем. Ми з вами на цьому марафоні, нагадаю, хто тут вперше, цікавими штуками займаємося. Ми прокачуємо свою удачу. Ми прокачуємо свою впевненість в собі. І ми згадуємо, що ключовим словом нашого життя повинно бути слово гідність. Бо наша мантра звучить так: ми повинні, наша гідність повинна звучати в нас завжди. Наша гідність повинна звучати в нас завжди. Коротесенько нам, нам нагадаю, чим ми з вами тут займаємося і чого я так впевнено кажу про те, що ми качаємо нашу удачу і впевненість в собі. Ми з вами щодня робимо коротеньку прогулянку по вулиці. Ми з вами щодня випиваємо певну, визначену для кожного з вас самостійно кількість води, якийсь об'єм. Ми займаємося якимись вправами для розвитку свого мозку. І увечері ви приходите до мене в гості сюди, слухаєте якісь мої думки, можливо, пишете щось в коментарях і отримуєте бонусом малесенький урок з етикету. Бо ми гідні того, щоб знати правила етикету і застосовувати їх в повсякденному житті. Отже, сьогоднішня тема, як я кажу, по життю, після того, як ми вчора я попросила вас, щоб ви уявили своє життя як такий собі пиріг, розділили його на сегменти, на шматочки такого пирога, і кожен шмат, кожному шматочку дали назву. Один шматочок у вас відповідає за ваше здоров'я фізичне, інший шматочок у вас символізує ваші стосунки в родині. Третій шматочок символізує ваші романтичні стосунки. Четвертий шматочок символізує вашу реалізованість в професії, скажімо. Ну і так далі. Там можете, хто, кому що важливо, я ж не знаю. У когось буде шматочок з назвою «Друзі», у когось буде шматочок з назвою «Благодійність», Різні шматочки у нас з вами. Так що у кожного це буде свій неповторний, унікальний, оригінальний пиріг. Але для всіх нас працюють певні правила, на які б сегменти ви не поділили свій пиріг життя, як би ви їх не назвали, ці сегменти, кожен сегмент, якщо ви відчуваєте, що тут десь недопрацьовано, для того, щоб покращити ситуацію, нам потрібно навчитися керувати своєю увагою. Бо, не мавши контролю над своєю увагою, дуже важко займатися, довго концентруватися на якійсь задачі, ну і, відповідно, досягати успіху в поставлених цілях. Так що хочу розібрати з вами цю тему, бо вона дуже така серйозна і дуже проблемна, якщо чесно. Вона дуже проблемна, бо нашу увагу у нас забирали, нашу увагу нас завжди тренували віддавати чиєсь керування. Спочатку а, нас привчати, привчали бути в колективі, слухатися, що нам говорять старші. У кожного був такий собі наставник. Я взагалі згадую піонерію, комсомол і так далі, ці всі ячейки, парт-ячейки. Дуже, дуже така структура правильна була. Людина ніколи не була сама по собі. Завжди був дитячий садочок, була школа, був університет, були якісь секції, були гуртки, була оця, як її називають, соціалізація. Людина ніколи не виходила з-під контролю, її увагу повертали в правильне, в лапках, визначене кимось русло. Ми читали лише правильні, вибрані для нас газети, ми дивилися лише правильні, вибрані для нас телепередачі, фільми. Далі з розвалом совка на нас просто вилили, це навіть не вилили, нас накрило морем всіляких серіалів страждальних, накрили купою телевізійних шоу, там, де всі жваво коперсалися в брудній білизні один одного. І це все так було цікаво всім. І наша вся увага була віддана туди. Бо нас не привчили з дитинства фокусуватися на тих цілях, які ми самі для себе визначили, утримувати увагу довгий час а, і жити своєю головою. Я трішечки окремо виділила б дві категорії людей з усієї маси, вибачте за таке слово, це спортсмени і музиканти. Ці люди навчені ставити цілі, досягати їх щоденною працею, крок за кроком наближаючись до мети. Але не забуваймо, що біля кожного спортсмена і кожного музиканта був свій тренер, який також направляв і скеровував. Наставництво – це дуже добра, дуже гарна штука. Але спочатку ми маємо для себе вирішити. Тобто це повинно бути наше рішення, в яку сторону ми рухаємося, що ми розвиваємо в собі, яких ми цілей досягаємо. І ми шукаємо собі наставника, який би провів нас правильною дорогою. Отже, наша увага з дитинства керувалася не нами. А зараз ситуація не покращилася абсолютно. Якась у мене сьогодні <laughs> тема така, песимістичний дуже підхід до, до розкриття теми, але ну, що є, те є, світло є в кінці тунеля, не переживайте, бо я прямо сама почала переживати, як все <laughs> в таких красках і якихось відтінках нерайдужних. Дійсно, якщо вдуматися, то зараз ми переживаємо взагалі дуже якийсь такий дивний період, період дуже чудний, я б сказала. Він перехідний, але для мозку людського це не менша навала, не менший, не, не менші загрози, ніж ті, які ми переживали в Радянському Союзі. Якщо раніше нам просто не давали продиху, не давали можливості вийти з системи і задуматися безкінечними, безкінечним контролем нашої мозкової діяльності, то зараз нас привчають просто не думати взагалі. Тобто наші короткі відео, наші рілси скрізь, це з Тіктоку, мабуть, почалося. Тобто, якщо ми раніше могли утримувати довго свою увагу, І це булося отам. І нам давали певний, певну поживу для мозку. То зараз, зрозумівши, що з такою кількістю джерел інформації довго утримувати мозок, скажімо, щоб грубо не говорити, рядового мешканця якоїсь країни, одиницю біологічну, щоб утримувати в стані керованому, потрібно за відсутності можливості довгий час утримувати увагу на чомусь одному, бо раніше що, телевізор, дві програми і все, потім багато телеканалів, але підконтрольні передачі, серіали і так далі. А зараз всі перейшли в інтернет, контролю немає, канали, їх тисячі, Ютуб і так далі, де хочеш, там і бери інформацію. То тепер для нас придумали новий інструмент. Для нас придумали нову різочку, якою нас заганяють в стіло. Для нас, для всіх придумали коротенькі оці відео, щоб ми отак от не встигали навіть сконцентрувати своєї уваги на якійсь темі. І після того, як людина декілька годин отак посмикає свою увагу з теми на тему, вона на тій темі, яка їй би, яка їй є важливою, і де було б непогано вже сконцентруватися, вона просто втрачає здатність це робити, концентруватися на якійсь задачі і приходити до бажаного результату. І я вам скажу одну дуже важливу річ. Найбільшим капіталом у нашому житті, найдорожчою валютою у нашому житті, крім часу, звісно, часу нашого життя, є наша увага. Всі на світі, близькі, не близькі вам люди, всі полюють на вашу увагу. Бо куди направлена ваша увага, туди направлена ваша життєва сила, ваша, як зараз говорять, енергетика, чи енергія, чи як. Ваша увага – це ваша сила. Куди направлена ваша увага, куди дивляться ваші очі, от зараз я дивлюсь на вас, я всю свою увагу сконцентровую на вас.
Всю свою силу я віддаю вам. Я хочу, щоб ви запам'ятали, зрозуміли, зробили, будь ласочка, висновки. Куди направлена ваша увага, туди йде ваша сила. Тому потрібно дуже добре думати, на що і на кого ви витрачаєте свою дорогоцінну увагу. Я вас просила позавчора зупинитися і визначитися, в якій точці вашого життя ви зараз опинилися. І якщо ви переоцінили, в якому стані знаходяться шматочки вашого життєвого пирога, і якщо ви, якщо ви зрозуміли, в якій точці відрізку вашого життя ви зараз перебуваєте, і якщо ви вже готові для того, щоб повернутися а, обличчям до того відрізку, який з дня сьогоднішнього вас буде нести в майбутнє до вашої цілі, то я вам дуже раджу скласти для себе в голові картину того, ким ви хочете бути, перш за все. Не що у вас має бути, а ким ви хочете бути, як ви хочете себе почувати. Це така підказка маленька. Отже, не віддавайте свою увагу речам, які на те не заслуговують. Ви гідні найкращого життя. Ви гідні того, щоб досягати мети. А тому відривайте свій, свій погляд від тих речей і від тих людей, які вас не приведуть до вашої мети, і розверніть свій погляд і свою увагу на ті речі, на тих людей, на ті обставини, на ті теми, на ту інформацію, яка здатна вас, як на хвилі, піднести до вашої мети. Отака сьогодні тема у нас. Що по етикету? По етикету у нас сьогодні пунктуальність.
Повага до часу інших людей. Мої дорослі вже діти дуже люблять цю тему. У нас були трішечки теми, коли вони дорослішали. І тому вони завжди посміхаються, коли я піднімаю раз у раз цю тему. Ну нічого, я думаю, що вони зараз подивляться на маму, посміхнуться і поцьомають мене так віртуально. Я вас теж люблю. Ходить вираз такий, точність, вічливість королів. Красивий вираз. Мені подобається. Мені хочеться на всіх нас одягнути корону, щоб точність, пунктуальність була нашою чеснотою. Ми всі розуміємо, що життя така цікава річ, непередбачувана, все може статися, ми можемо запізнюватися на якусь зустріч, але ми обов'язково повинні попередити про це людину, яка на нас чекає. Пунктуальність – це прояв поваги, поваги до людини, поваги до ресурсу цієї людини. Бо час іншої людини – це святе, це хвилини її життя. І ми не маємо жодного права зазіхати на хвилини життя іншої людини. Це не наше. Ми не маємо права користуватися ними. Лише з дозволу. А, бувають медичні випадки. Що я маю на увазі? Коли людина а, не дуже врівноважена, скажімо так, психологічно, і не дуже вихована, вона перебуває на досить низькому рівні свого розвитку, така людина може запізненням на зустріч підкреслити своє домінування над іншою людиною. Але я думаю, що це швидше діагноз, і якщо ви вже так сталося, що ви втрапили в таку ситуацію, стикнулися з такою людиною, ем, Проявіть суперввічливість. Це найкращий інструмент в спілкуванні з такими людьми. І, мабуть, якщо ви вже розкусили, що дійсно людина така по життю, дивіться пункт перший нашого сьогоднішньої розмови, куди направлений фокус вашого життя. Я думаю, що ця людина не варта того, щоб ви направляли на неї свою увагу. Такий сьогодні був день, такі сьогодні були теми. Я вам бажаю тихого, спокійного вечора. Зустрінемось завтра. До побачення.